Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Всім гарного перегляду! Ford C-Max одинадцятого року, сім тисяч ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сім місць, сто дев'яносто тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Салон ось так виглядає. Volkswagen Tiguan дві тисячі сьомий рік, шість сімсот ціна. Так, один і чотири бензин, механічна коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Підігрів сидінь, клімат. Знайшли такі два сімейні варіанти. Ну, трошки повноцінно їх не видно, бо ще в снігу. Так, тут у нас Сценік X-Mod. тринадцятий рік, дев'ять триста ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті одинадцять тисяч пробіг. Акустика Bose. Зараз спробую показати вам салон. Так, комбінований салон, клімат. Так, і Зафіра. Зафірою трошки важче. Тут не видно. Восьмий рік, шість тисяч ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка, сім місць, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Трошки видно. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі одинадцятого року, Алюр, сім сімсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка Aisin, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, панорамний дах, Citroen C чотири, Grand Picasso, сімнадцятий рік, десять тисяч вісімсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг, авто семимісне, так ще є літня гума.
Так вона виглядає в салоні. Ford C-Max, чотирнадцятий рік, десять п'ятсот ціна, два і нуль бензин електро, це у нас гібрид, плагін гібрид, автоматична коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Цікавий варіант. Шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь є. Renault Scenic. Восьмий рік, шість чотириста ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, є клімат. Volkswagen Touran тринадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, сім місць, двісті двадцять три тисячі пробіг. Підігрів сидінь, клімат. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ятий рік, сім сімсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, сім місць, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Renault Scenic, Grand Scenic, тринадцятий рік, е, так, вісім шістсот ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сім місць, е, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні, там кондиціонер. Opel Zafira дванадцятого року, сім сімсот ціна, один і сім дизель, механічна коробка, авто має сім місць, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Сценік дві тисячі сьомого року. Так, це у нас Grand Scenic, чотири шістсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. Сімимісне авто.
Peugeot п'ять тисяч вісім, чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, авто обслужене, двісті сімдесят сім тисяч пробіг. сім місць. Так, трошки видно. Renault Scenic дев'ятнадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, один і три бензин, автоматична коробка, дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, трошки погано видно. Салон комбінований. Тут сильно затонований, тому за всіма деталями звертайтесь до власника. Chevrolet Orlando одинадцятого року, дев'ять чотириста ціна, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятого року, десять вісімсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті вісім тисяч пробіг.